Причини недостойної поведінки вашого чоловіка. Чому саме так він діє, чому саме так він говорить? Тобто є якісь причини, є якісь провокації, або його хтось провокує, або ви його провокуєте. Зараз ми побачимо ці причини недостойної поведінки вашого чоловіка. Так, причини недостойної поведінки. Чекаю прямо від вас обратной связи. Саме як ваша карта, ваша колода програється, тому що тут ціла історія, жизненні історії в п'яти картах, вони зразу вже попали, як воно одігралося в вашому випадку. І так, причины недостойного поведения. А ви слишком горды, заносчиві, ви критикуєте, ви самі знаєте, як краще, я тобі сказала. Ви холодная, возможно, в постели. Почему холодная? Ну, то, що вас теж все задовбало, понимаете? Вже сили немає. Що там задовбало, не знаю, ну, можливо, так і є. Ви отстранились від нього, він вже не відчуває, що у вас є родина, а кожен сам по собі. Ну, ви уж точно сама по собі. Ви поспішаєте, можливо, ви строїте, будуєте свою кар'єру, можливо, ви повністю віддалися весь свій час, свою увагу на свій якийсь проєкт, де ви хочете досягти гарного майбутнього для вашої родини. Вам просто вже нема часу звертати увагу на вашу родину. Дівчата, чесно, сама знаю, як це буває. Сама була холодною ледяною королевою, коли строїла, будувала собі свою кар'єру. Я таки її побудувала. І в той час, коли я ще була холодною ледяною королевою, якось було не до родини. І це дуже велика помилка, тому що наші рідні – це наша платформа, де що б як не сталося, а це колыбелька, в якій ми відпочиваємо. І тому король жезлов, мечей. Король мечей, і ви б'єтесь на саблях, смотрите. Король мечей, королева мечей. До чого це призведе? До розлучення.
Потому что короля мечей неможливо победить в цій битві. Король мечей – это стратег, он выждет, он построит оборону. Він, ну, ми розуміємо, хто такі військові, да? Він підгадає час, коли можна вдарити дуже боляче. І оце буде остання крапля. Тому в цьому випадку винні двоє. Якщо ви вже надоїли одне одному, ну, відпустіть одне одне, да? Так нет, вы ж сражаетесь. Это рыцарь мечей. То есть все мечи мира я вже тут достала. Самые старшие, как бы, самые сильные карты младшего аркана, вони всі тут. І це, кстати, колісниця, це теж війна. Колесница в інших колодах, мужчина в доспехах на колеснице їде побеждать. Тобто у вас війна, ну просто і яка? Карта шута, дурна війна, яка призведе до нульового результату. Тобто ваші всі бойові дії, які у вас тут сталися, ви два лідера, ви переходите один одному дорогу, ви одне одного повчаєте, щось требуєте, і це призведе до нуля. І, можливо, залишилось таких бойових дій 3 місяці. Тоді або в когось голова відлетить, або похороните ці мечі. Не знаю, як ви тут поступите. От напишіть, будь ласка, як у вас проігралася ваша колода, тому що ну, тут дуже важкі бойові дії. І кожен прагне до свого успіху тут. Чекаю ваших відгуків. І так, варіант номер два. Причини. Тобто в першому варіанті все ж таки почала війну жінка. Другий варіант. Причини недостойної поведінки вашого чоловіка. Ну, мені кажется, що ви, можливо, знаєте, як закохали і ви стали удобной. Удобной женщина, яка закриває його потреби, яка ходить на 2-3 роботи, яка дуже ярка, креативна. От ваше кохання, ваш вибір.
Що ви хочете? Ви хочете залишитись в цих стосунках або піти в інші стосунки. І саме зараз я не говорю про те, що є інші стосунки. Я говорю, що, можливо, вже хочеться вийти из этих душных отношений, где куча эмоций, где каждый кидает свой камушек в ваш емоційний стан. Ну, тобто, ну, есть как бы иллюзия дружбы в семье, но вже хочеться звідси вже втекти, хочеться в нове життя. В нове життя, і ви це вже роздумуєте. Можливо, ви дуже стали удобною, можливо, знаєте, сохраняєте ілюзію, що у вас сім'я і у вас все добре, но ви вже заморилися, тому що королева жезла, вона не буде довго терпіти, вона знає свою цінність, не свою ціну, а свою цінність. Це дуже різні речі. І тому вона знає, що вона може дати чоловіку, і вона розуміє, достойна ця людина або недостойна. І тут щось поламалося. Можливо, можна ще виправити, розуміючи психологію вашого чоловіка, чому саме так, а можливо, вже й не треба. Тобто тут все на особистому ворожінні. Якщо захочете, ми все прояснимо. Так, варіант номер 3. Причини недостойної поведінки вашого чоловіка. Ціла трагедія життя, я б так сказала. Ну, ви ж пам'ятаєте, да, загальне ворожіння. І так, а це в нас тут лицар мечів. Меч, тобто є нападки, є агресія, є безконтрольна поведінка, хочеться укусити, топнуть, куснуть. І так до вас відноситься чоловік. Можливо, це навіть із-за грошей, із-за того, що ви або відкладаєте кошти на майбутнє, або кошти до вас йдуть дуже повільно, ви якісь требування йому пред'являєте. Можливо, він потеряв роботу зараз і По каким-то йому известным причинам він не виходить на роботу. Тобто ця агресія пов'язана з грошима. І його підтримує який-то старець рода, батько, дід або ще щось, або підтримує, або воює з ним. Да? І він, ну, я б не сказала, що він дуже получає підтримку, да, старейшини рода. Він мріє до зміни життя. Ну, скорее всего, здесь будет предательство. Що таке предательство в цьому випадку? Да? Тут ми дьявола не бачимо, тобто гроші не проп'є, не прогуляє. Тут ми не бачимо, тобто він не відчуває підтримки в родини. І тому для нього, ну, он живет в каком-то собственном мире, он защищается від всіх, тобто йому цікаво тільки те, що він там надумав. Можливо, він зараз, знаєте, як от меня смущает рыцарь Пентаклей, то есть, ну я же делаю что-то, ну что вы ко мне придолбались, я же что-то же делаю, ну и что, что мало денег, где-нибудь вот там через 10 лет у нас буде мільйон. А можливо, це саме така ситуація у вас, що родина не розуміє, як це, що це, він не отримує поведінки, тому він підтримки не отримує, тому він захищається. Ну і пятерка мечей – это очень серьезная карта предательства. Тобто він може все кинути і піти світ за очі, він може, ну, це може бути що завгодно. То есть неожиданные поступки от человека, которых не ждешь. Так дословно. Отакий у нас четвертий варіант. Ну, прям всі варіанти у нас судьбоносні. Причини недостойної поведінки чоловіка. Варіант номер 4. Що не колода, цілі історії. Так що пишіть, будь ласка, свої відгуки, прям дуже цікаво, як воно в вас програється. Ставте класики, радьте дивитися такі відео ворожіння і чекаю відгуків і підписок від вас. І так, причини. Ну, ми тут бачимо хлопця, який працює над грошима. Грошей небагато, він працює сам, йому зараз важко, але він дуже вкладається в свою справу. Блазень. Можливо, він, знаєте, поступив опрометчиво, можливо, він щось не розрахував, щось не просчитав і в чомусь помилився. Можливо, дуже дерзко начал, розчитує на когось. Ну, рішення було саме від нього. Це було нове діло, яким він ще не займався. Воно його дуже зацікавило, йому прям, от він прям переживав, радів, йому хотілося, йому подобалось це діло. І якщо ви його вдома не підтримуєте, його підтримає інша жінка. Но здесь королева жезлов. Королева жезлов – це огненная женщина, женщина дела, работы, бизнеса, проявления креативного подхода до якоїсь справи. І якщо він від вас не отримує підтримку, то він знайде ту, яка його підтримає. І коли жінка любить говорити, да, о, ти почав нове діло, дітям есть нечего, ти вже вообще всіх тут уже замахав своїми ідеями, коли ти вже почнеш гроші заробляти, ля-ля-ля, жу-жу-жу, бо перша карта в нас малувато грошей, да, і ви знецінюєте людину в її справі, в її бажанні досягти найкращого не зараз, а більше туди дальше. Можливо, в нього зараз немає яких-то великих заявок, заказів, проєктів, але вони можуть здійснитися благодаря його упорству і труду. І коли ви знецінюєте, а якого б типу характеру не був чоловік, якщо його знецінювати, він завжди голодний на признание его действий, заслуг, его успеха, то, що він робить для вашої родини. Завжди знайдеться людина, яка його оцінить. І голодний чоловік завжди піде туди, де його цінять. Тому це порада скоріше жінці. Ще нема цього критичного стану, але не доводьте до цього критичного стану. Тому що жінки теж ще такі штучки.
Як ви самі зараз побачили. Мої телефончики зверху, пишіть свої відчуття, як у вас програлися ці колоди. Дуже цікаве сьогодні ворожіння. І хто хоче особисте ворожіння, записуйтесь, будь ласка, записуйтесь. Я завжди вам допоможу, поясню. Ви завжди можете задати любі уточняючі питання по тому варіанту ворожіння, яке ви оберете. Є різні, є бюджетні, є більш часу витрачаються, тобто вибір за вами.